Шановні колеги, шановні колеги-ендокринологи і шановні колеги-гінекологи, ми підготували для вас 25 жовтня надзвичайно, на мій погляд, цікавий захід. Це перша офлайн-конференція Української тироїдної асоціації, де будуть виступати потужні спікери, високі професіонали, знавці всіх нюансів тиреоїдної патології. Тому, будь ласка, приходьте до нас 25 числа, реєструйтесь. Я думаю, що вам буде надзвичайно цікаво. Шановні колеги-гінекологи, всіх, кого цікавить ендокринна гінекологія, будь ласка, тема ваша «Ендокринні основи репродуктивного здоров'я», де будуть для вас виступати і ендокринологи, і гінекологи, і репродуктологи. Ми будемо розмовляти саме на тему гормональних дисфункцій різної, і наднирників, і щитовидної залози, і підшлункової залози, їх вплив на репродуктологічні, репродуктивні можливості жінок і корекцію патологічних станів, яка дозволить жінкам здійснити їх плани. Будь ласка, приходьте, ми вас чекаємо 25 жовтня.